У суботу та неділю третього-четвертого травня антициклон послабить свої позиції. Північний процес зміниться на південно-західний. Що це означає для нас? В наш регіон надходитиме більш тепле вологе повітря з південних широт. Температурний фон підвищиться на сім градусів. З'являться перші окремі грозові дощі, інтенсивність яких з кожним днем зростатиме. Температура вночі вісім-тринадцять градусів, вдень літні двадцять-двадцять п'ять градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, на початку нового робочого тижня поле зниженого тиску провокуватиме утворення локальних грозових осередків з короткочасними зливовими дощами. Збільшення хмарності, е, обмежуватиме денний прогрів повітря, але й завадить нічному вихолоджуванню, тому температура утримається в межах восьми-тринадцяти градусів вночі та п'ятнадцяти-двадцяти градусів вдень. Сценарій розвитку атмосферних процесів, на жаль, не виключає у першій половині травня чергової порції заморозків. Уважно слідкуємо за синоптичними картами.